Мені однаково, чи буду. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми. В неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу. На нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитись, чи ні. Як Україну злії люди присплять лукаві і в вогні її окрадену збудять. Ох, не однаково мені.